Колеги, доброго ранку. Ми розпочинаємо наш робочий день. До слова запрошується начальник управління комунікацій та преси Міноборони підполковник Оксана Гаврилюк. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО полковник Дмитро Гуцуляк.
Усім доброго ранку. Міністерство оборони України продовжує роботу із залучення допомоги міжнародних безпекових організацій до процесу реформування та розвитку Збройних сил України. На сьогодні на підписі у Президента України перебуває підготовлений Міноборони закон про ратифікацію угоди про співробітництво у сфері підтримки між Кабінетом міністрів України та Організацією НАТО з підтримки та постачання. Документ закріплює основні напрями підтримки України з боку НАТО, в тому числі для закупівлі товарів і послуг, транспортування, технічного обслуговування та допомоги, конфігураційного управління, а також реалізації відповідних проєктів Трастового фонду НАТО. Також на підписі у глави держави перебуває закон України про ратифікацію меморандуму про домовленість між урядом України та Організацією НАТО зі зв'язку та інформації, яка представлена генеральним менеджером Агенції НАТО із зв'язку та інформації стосовно співробітництва з питань консультацій, управління, зв'язку, розвідки, спостереження та рекогносцировки в рамках програми НАТО «Партнерство заради миру». Закон визначає основні принципи співробітництва між урядом України та Організацією НАТО з питань консультацій, управління, зв'язку, розвідки, спостереження та рекогносцировки в рамках реалізації програми НАТО «Партнерство заради миру» та відповідного проекту Трастового фонду НАТО. На Львівщині наразі триває українсько-американське командно-штабне навчання Rapid Trident Saber Guardian 2015. Сьогодні до Міжнародного центру миротворчості та безпеки прибудуть керівники оборонних відомств України, Польщі та Литви, які візьмуть участь у Дні високоповажних осіб та преси. Після цього у Львові відбудеться підписання технічної угоди між Міністерством охорони краю Литовської Республіки, Міністерством національної оборони Республіки Польща та Міністерством оборони України, яка забезпечить функціонування спільної литовсько-польської української військової частини «Литпол Укрбриг» та її командування. На заходи запрошуються представники засобів масової інформації. Детально про ці заходи можна дізнатися з сайту Міністерства оборони України. Міністерство оборони України продовжує також роботу із всебічного забезпечення військових частин і підрозділів Збройних сил України, які беруть участь у проведенні антитерористичної операції.
Так, на минулому тижні Міністерство оборони України уклало 10 договорів на 128 мільйонів 625,5 тисяч гривень, в тому числі на постачання 10 тисяч бронежилетів, 5 тисяч кулезахисних шоломів та 1600 наметів. За цей же період у війська поставлено продукції на 35 мільйонів 382 тисячі гривень, в тому числі 11 тисяч пар берців, 10 тисяч 200 костюмів для захисту від води, 1700 костюмів для спеціалістів різних родів військ і служб, 13 тисяч польових камуфляжних кашкетів, 4 тисячі костюмів для танкістів, 210 тисяч пар бавовняних шкарпеток та 1200 спальних мішків тощо. Всього у 2015 році державні підприємства поставили Збройним силам України речового майна на 1 мільярд 105 мільйонів 740 тисяч гривень. За договорами щодо постачання палива для реактивних двигунів на минулому тижні військові частини Збройних сил України отримали близько 5 тисяч тонн авіаційного гасу. Відвантажено та знаходиться в дорозі ще більше понад 2 тисячі тонн. Всього у 2015 році Міністерство оборони України уклало договорів на постачання для українського війська 20,5 тисяч тонн авіаційного гасу. У мене на сьогодні все. Зараз я передаю слово офіцеру прес-центру штабу антитерористичної операції підполковнику Дмитру Гуцуляку, який повідомить вам про тенденції подій у зоні проведення АТО. Дякую.
Доброго ранку, пане Дмитре.
Вітаю вас.
Слухаємо від вас інформацію щодо динаміки дій в зоні АТО за минулі 3 дні. Прошу.
Так, за останні кілька днів ситуація в зоні проведення АТО на територіях Луганської та Донецької областей залишається стабільно неспокійною. Основною новиною за ці дні стала заява президента України щодо доручення членам трьохсторонньої контактної групи від України ініціювати підписання угоди про створення 30-кілометрової буферної зони вздовж лінії зіткнення, яка передбачатиме відведення артилерії, яка залишилася, танків та мінометів. Вчора під час брифінгу у Краматорську заступник керівника антитерористичної операції полковник Сергій Галушко підкреслив журналістам, що цей шлях до створення буферної зони двосторонній і передбачає відповідні заходи з боку іншої сторони угруповань противника. За даними штабу АТО, почастішали випадки дезертирства бойовиків з лінії зіткнення. Протягом цього тижня в 4-й батальйонно-тактичній групі гвардії так званої ДНР стався випадок масового залишення бійцями підрозділу в районі Мар'їнки. Тому бойовиками активізуються заходи щодо вербування місцевих жителів до незаконних збройних формувань. Але масового бажання служити цим терористичним псевдореспублікам у місцевих громадян відсутнє. Останнім часом в зоні АТО фіксується присутність іноземних громадян, які нелегально потрапили на територію і підозрюються в причетності до незаконних збройних угрупувань. Зокрема, у результаті роботи українських силовиків в зоні АТО зафіксована активність громадянина Німеччини Мірко Нєбіуса, орієнтовно 1971 року народження. Він нелегально приїхав в нашу державу під ім'ям Марк Барталмай. І протягом декількох місяців незаконного перебування на окупованій і на нашій території під виглядом співробітника засобів масової інформації збирав розвідувальну інформацію про сили АТО. Крім того, згідно зі свідченнями, він же брав участь у допитах українських військовослужбовців. Документи співробітника ЗМІ у нього не були справжніми, тому немає підстав українсько-терористичні війська понад 260 разів обстріляли позиції сил АТО. При цьому окупанти традиційно та очікувано порушували мінські домовленості. 18 разів злочинці застосовували по позиціях захисників України 152 та 122 мм артилерію, 56 разів 120 мм міномети, 9 разів танки. Найбільша активність противника спостерігається на Донецькому напрямку. Протягом чотирьох останніх днів відбулися бойові зіткнення захисників України з проросійськими бандформуваннями. 22 липня о 22:05 диверсійно-розвідувальна група чисельністю до 10 чоловік намагалася проникнути на одну із позицій сил АТО в районі населеного пункту Опитне. Українські бійці виявили противника, нав'язали бій та примусили їх відступити. 23 липня о 8:30 група військовослужбовців сил АТО потрапила у засідку диверсійно-розвідувальної групи в районі населеного пункту Сизе. Бойовики вели обстріл українців з РПГ та стрілецької зброї. Наші військові прийняли бій та дали гідну відсіч ворогу. Окрім цього, проросійські терористи продовжують обстріли житлових кварталів мирних населених пунктів. 21 липня з 7 ранку російські терористи протягом півгодини наносили удари з танку по житловому району села Зайцеве, що під Горлівкою. З 8:50 з танку та мінометів російські терористи обстріляли населений пункт Опитне. 22 липня з 12:25 російські терористи з боку «Спартака» обстріляли населений пункт Опитне зі 120-мм мінометів. Хоча вбивці знають, що тут ще мешкають цивільні мирні громадяни. О 21:15 розпочався обстріл терористами селища Новгородське з боку Горлівки. Протягом 40 хвилин злочинці зі 122-мм артилерії вели вогонь по житлових кварталів. 23 липня вчора о 21:30 російські терористи знову завдали ударів по жилим районам селища Новгородське з боку окупованої ними Горлівки. Цього разу з танку. Протягом 23 липня минулої доби проросійські бандформування здійснили 78 обстрілів позицій наших захисників. З них 35 у період з 18 по 24 годину. Сьогодні, 24 липня, обстріли позицій сил АТО продовжуються. З 2:45 понад годину російсько-терористичні війська гатили з танку по позиціях сил АТО поблизу населеного пункту Піски. З 4:30 понад півгодини обстріл наших позицій зі 120-мм мінометів було чути поблизу Красногорівки. Стрілецькою зброєю бандформування турбували наші війська поблизу населених пунктів Мар'їнка, Піски, Кряківка, Луганське, Попасна та Лозове. Попри підтримку незаконних збройних формувань з боку Російської Федерації та надходження чергових так званих гумконвоїв, українські воїни мужньо та надійно утримують оборонні рубежі та готові до будь-якого розвитку подій. Наразі в мене все.
Дякую, пане Дмитре. Колеги журналісти, чи є питання? Питань немає. Дякую, пане Дмитре, дякую, пані Оксано. До зв'язку у вівторок. Колеги, наш наступний брифінг о 12-й годині.